Всім привіт! Це турнічок і добрячок. Ми навчаємо добрячка, що підтягувати. Що нам допоможе? Сам турник. Да. Резина. Резина і добрячок.
Привет.
Здорово, тобі скажи.
Привет. Как тебя зовут?
Доброго дня.
А я Саша.
Він навчається підтягувати. Добрячок. Ми беремо, іди сюди. Підтягуємо. Добре, вставай.
Так.
Давай. Руки догори. Руки чіпляйся. Ножки. Вставляй резину. Резина допомагає нам. Руки випрямляй. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Якщо немає резини, відпускай. Я тримаю. Відпускай. Відпускай. Якщо немає резини, ми добрячком робимо негативні повторення. Тобто я його підтягую до гори, а він сам спускається. Підходь. Чіпляється. Я догори допомагаю, не сам. Догори допомагаю, не сам. Допомагаю, не сам. І трішечки можна повісити. Я його підстрахую. Висі. Висі, молодець, давай. Турнічок і добрячок. Молодець.